Фрешки, всім привіт! Команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, приїхав до нас буквально тиждень тому ось такий автомобіль. Це Volkswagen Passat B8 в комплектації All Track Highline комплектація. Як завжди, автомобіль у нас купувався в Європі, має класний стан даний автомобіль. В автівці у нас встановлений 2-літровий дизельний двигун потужністю 140 кВт на 190 кінських сил на повному приводі, на автоматичній коробці передач DQ381, сімиступка мокра, одна з найбільш надійніших та класних коробок в лінійці ВАГ-групи. І що саме головне по цьому автомобілю, що в нього буде дуже смачна ціна. Класна буде ціна, того що, правда, в автомобілі 18 року і має 200, 200 чи 200 там 12 тисяч пробігу. От. Що у нас по пробігу? А, 213 тисяч пробігу в автомобілі. І реально буде хороша ціна на віддачу цієї автівки. Того, що, ну, типу, ми розуміємо, що на такому пробізі автомобіль не може вартувати дорого і, як то кажуть, ціна на даний автомобіль буде десь в районі 21 тисячі. Тобто 21 тисяча Volkswagen Passat B8 All Track на Highline комплектації. Отже, зараз швиденько вам пробіжуся, покажу, що входить в цю комплектацію, по слідах по експлуатації, заміри, лакофарбове покриття, прилади. Отже, по комплектації ще раз: оптика фуледовська адаптивна з вирізанням автомобіля з потоку. Топова найкраща оптика, яка може бути, вона тут встановлена. Далі біжимо. Безключовий комфортний вхід 100% є на всіх дверцятах. Бачите, ручка водія, задніх пасажирів, безключовий комфортний вхід, шкіряний салон автомобіля, шкіряне мультикермо у нас, цифрова панелька приладів є в автомобіля, кнопочки керування адаптивним круїз-контролем є, складання, підігрів дзеркал є. От, потім запускається кнопкою автомобіль, запускаємо ось так. Так, запустили, все працює чітко, справно. Асистент гальмування під час це. Зараз подивимося, що це. Потім адаптивний круїз-контроль тут керується по асистентах допомоги водію. Це у нас Lane Assist, Side Assist — це у нас мертві зони, виїзд з міської парковки та Front Assist. Тобто максимальна кількість асистентів всі є присутні, вірніше, в цього автомобіля. Ну, так що реально прикольна комплектація, того що є і парктроники, і камера заднього виду є, і магнітолка сенсорна Discovery, і українська мова оригінальна, і, боже, Android Auto, Apple CarPlay, трьохзонний клімат-контроль є, підігрів сидінь, підігрів керма, Webasto, очищення повітря є, ось кнопочка керування Webasto є, можна програмувати на конкретний час та дату виїзду, бачите, по Webasto це також дуже зручна опція в холодний період.
Дублювання до зони кліматом, вибір руху режиму їзди, кнопочка mode, є, бачите, можна вибирати будь-який auto hold, автоматичний ручник є. Так що старт-стоп кнопочка, так що, ну, типу, реально дуже-дуже хороша комплектація по цьому автомобілю за такі кошти. Так, вроді пробігся, тут все сказав вам. До речі, по пробігу 212, 213 тисяч. Цей пробіг є зафіксований у нас офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все часно, гарно там обслуговувалась вона. Кому потрібна буде історія від офіційного дилера, без проблем можу вам її надати, цю історію. От, і ви собі мали розуміння. І на 200 тисяч тут був замінений ГРМ, помпа, ну, тобто було зроблено велике ТО. Так що наразі ніяких абсолютно нюансів до даного автомобіля в нас немає. І, до речі, ще по комплектації забув сказати таке основне. В автомобілі встановлений подвійний склопакет і є по контуру автомобіля ось тут підсвіточка амбієнс по картах, по всіх дверцях автомобіля. І тоніровочка задня, вона йде оригінальна, не плівка, а напил. І до того всього є електрокришка багажника. От, електрокришка багажника і що у нас електрофаркоп. Шторка є, ну і весь комплект, що мало бути по заводу, все також тут присутнє. Так що ось такий, як то кажуть, стан, така комплектація цього автомобіля. Як на мене, реально є дуже хороша, тому що за 21 тисячу 18 рік, Alltrack з повністю обслуженим пробігом, з обслуженим автомобілем. Так що, ну, типу, як на мене, це є абсолютно добре. По дисках встановлена 17-ка, оригінальні через алтраковські диски з гумою Goodyear. Гума тут практично нова. <clears throat> Можна навіть я знайду зараз рік виготовлення гуми. Да, 20, 47 тиждень 22 року в нас стоїть літня гума. Так що ось така ситуація. Так, далі, по кругу, по лакофарбовому покриттю зараз швиденько ще кидаю приладом вам, щоб ви мали розуміння. Так, це в нас права, ліва сторона водійська 140, 120, дверка 130, ще дверка 126, 134, 138, 139, 128, 144, 146, права сторона 146, 135, 139, 141, 118, 136, 137, 138. І капот, по-моєму, тут у нас є перелакований від сколів. 140, а ні, капоту все добре, то щось я подумав, що перелаковано щось 140, 160, а може щось і є, 160.
145, 187, ага, на передній частині тут 168. Я думав, що капот все-таки перелакований від сколів, бо 167, 170, ну, типу, трошки більше б'ється в норми, але нічого страшного в цьому я не бачу. Зараз просто ще глянемо під капоточкою, що там по болтах, крутили, не крутили його, знімали, не знімали, бо дуже цікаво. От, так. Крила все добре, тут зрозуміло. Тут теж все добре, а ні, по капотику все в нормі. Ніхто не знімав, просто йде на пол. Хоча і сколики тут такі видні, типу, по капоту. Ну, але я думаю, що, можливо, його перелаковували. А так все решту по автомобілі є норма. І що хочу сказати, по слідах по експлуатації, да, передня частина автомобіля, він полірувався, трішки по капотику є сколів, по решітці є передні сколів, оптика, бампер. Ну, стандартний набір, як то кажуть, стандартний набір, що передня частина дрібні сколи, критичних, друзі, немає. Ще раз наголошую, нічого вам робити, там фарбувати, там капати і так далі, ще щось. Такого тут питання немає. От. Але дрібні, видно сліди експлуатації. Ну, 213 тисяч обов'язково воно щось має бути. Решту по кругу автомобіля абсолютно все є добре. Ну, типу, без ніяких моментів, без м'ятин, без подряпин, там, що треба щось вам робити, фарбувати, такого немає. Автомобіль ви купуєте повністю в нормальному стані, ставите собі на перший облік та й собі користуєтесь. Інших нюансів, я ж кажу ще раз, немає. Тобто кузов гарний збережений стан, сколи, да, є, але повірте мені, бувають і на 100 тисяч ще з більшими сколами, як тут 213 тисяч. Так що тут є адекватні нормальні сколи, от, по автомобілю. І, в принципі, все, я нічого не бачу такого, типу, абсолютно все є норм. Ага, тільки отут на водійська сторона, да, ось тут така є мінімальна вм'ятинка, да, ось тут на дверці. Це коли людина їде, локті весь час ложить, любить лікоть сюди ложити, і це від ліктя є така, типу, деформація трошки пластику. Далі можете самі бачити на камері, що все добре по карті. Трішки ось тут є такі від ноги, бачите, від експлуатації. Оцей пластик захисний також є пошкоджений. До сидінь мене зауважень немає. Ось в такому стані сидіння в нас. Кермо, до речі, в хорошому стані є. Підлокітник, ППшка, ще одне сидіння пасажира. Тут же трішки цей лак підтертий, бачите, ось тут. Ну, але як не крути, 200 тисяч пробігу. <clears throat> Позаду, здається, трошки стан кращий. Арки, роз'єми, проєми, вірніше, бачите, ось так. Сидіння заднє. Ну, загалом ось так все виглядає.
Типу, як на мене, непогано. 213 тисяч взагалі є непоганий варіант. От. Головне, що технічно він справний і все тут працює як часи. По багажничку також не сильно затертий, можете самі бачити на камері. Кришка багажника. Так що, друзі, ось така ситуація. Як на мене, автомобіль, ну, блін, за 21 тисячу четвірку я б йому давав би легко. Типу, ну що, все нормально, класно, крута комплектація, пробіг адекватний, зато обслужений даний автомобіль, вам не треба ні ГРМ, ні помпи міняти. От, цілий, капот тільки чуть-чуть там перецеє. Але ціна питання 21 тисяча. Так що, хто хоче такий автомобіль, заїжджаємо до нас, як завжди, тест-драйв, не ми до вас, не ви до нас, то вірніше, ми можемо до вас приїхати. Тест-драйви, обслуговування, діагностики, перевірки, це все без проблем, друзі. Так що всім вам гарного дня. Будемо з вами на зв'язочку. Якщо якісь є питання, дзвоніть, пишіть, дамо вам відповідь. Всім гарного дня ще раз, пока-пока.